Так, вітаю, друзі! Я Василь Ткачук, вчитель основ здоров'я з мальовничого міста Біла Церква, що знаходиться на Київщині. Я хотів би привітатися з вами сьогодні нестандартним способом. Я попрошу вас увімкнути свої камери, щоб ми могли з вами працювати і таким чином, так, всі так все включили. Давайте ми з вами привітаємося нестандартним способом. Ви вже трошки сьогодні посиділи, напевно, трошки втомилися. Я хочу привітатися саме так, як вітаються жителі у Замбезі. Для цього вони присідають і хлопають долоні. Тому давайте спробуємо разом із зі мною. І хлопаємо. Спробуйте за мною. Так, трошки відволіклися, так? Чудово. Відповідно, я хочу також познайомитися з вами і давайте для початку я скажу, що є цінністю для мене. От особисто для мене найвищою цінністю є це здоров'я. А для вас? Давайте ми з вами познайомимося, ви назвете своє ім'я і продовжите фразу «Для мене цінним є». Включайте свій мікрофончик і говоримо. Продовжуємо. Називаєте своє ім'я і для мене цінним є. Тільки давайте швиденько, у нас часу замало.
Давайте, може, я...
Добрий день.
Ну, давай, Наталя.
Наталя.
Мене звати Наталія, і для мене цінним є, напевно, коли поруч і живі мої близькі.
Так, добре. Далі. Ліза, можливо, чи Юля. Прошу.
Так, мене звати Ліза. Найбільша моя цінність в житті – це є здоров'я та здоров'я мене, моє здоров'я та моєї сім'ї.
Так. Далі.
Добрий день, мене звати Соня, і найбільшою моєю цінністю в житті, мабуть, як і у всіх, є здоров'я моє, моїх батьків і моїх друзів на даний момент, які знаходяться зараз на передовій.
Так. Далі. Давайте, включайте мікрофончик.
Доброго дня, мене звати Юлія, і для мене, як і для більшості, також є найбільшою цінністю моє здоров'я, здоров'я моїх близьких та тих рідних людей, які наразі теж знаходяться на передовій.
Так. Далі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Хто перший?
Ніка, давай, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Ніка, та для мене є цінність здоров'я моєї родини та коханої людини.
Так. Далі.
Ну, давайте я. Доброго дня, мене звати Вікторія. Найбільшою цінністю для мене є здоров'я моєї родини та моїх близьких людей, які знаходяться на передовій.
Так, добре. Ще ми ще не з усіма познайомилися.
Звати Микола. Для мене, як і для всіх, є головною цінністю моє здоров'я і здоров'я моєї сім'ї і моїх близьких.
Так, добре. Так, з усіма ми познайомилися вже з вами. Так. Отже, дивіться, ми, в принципі, з вами маємо одні цінності, ми з вами є однодумцями, і наші думки з вами зберігаються. От сьогодні ми з вами живемо в часи, коли у нас виникають певні труднощі. Ви знаєте, що Україна в нас страждає, і, відповідно, ми з вами отримуємо надмірне навантаження. І, звичайно, у нас виникає дуже багато страхів, паніки, ну, різних саме станів, які нам просто заважають жити у сьогоднішній ситуації. Тому сьогодні тема нашого практичного заняття – це буде надання психологічної допомоги при руховому збудженні та дезорієнтації. Я дуже сподіваюся, що практичні навички вони вам допоможуть у сьогоднішньому житті. Давайте для початку ми з вами визначимо, як буде себе поводити людина при саме ось цьому психологічному стані. Ви вже можете мені допомогти, що, звичайно, при ознаках рухового збудження людина буде знаходитися, буде постійно рухатися. Вона може поводитися агресивно. Окрім того, ми з вами маємо знати, що ця людина, вона буде крайне збуджена. Що потрібно робити? От ви бачите алгоритм, який допоможе нам саме зорієнтуватися у цьому психологічному стані. Звичайно, ви бачите, що потрібно ізолювати потерпілого від оточення, говорити спокійно, спокійним голосом, почуттям, які ви переживаєте, тобто тобі хочеться, щоб це припинилося, ти не хочеш втекти. Ось таким чином ми маємо врегулювати саме стан людини. Пам'ятати про, що потерпілий може завдати шкоди, тому що він буде дещо збуджений, в такому стані саме людина може нанести шкоди в житті людині, яка буде їй допомагати. Але ви маєте знати, що після рухового збудження чи дезорієнтації може проявитися і інша поведінка. Наприклад, може з'явитися плач, може бути нервове тремтіння. Ми з вами повторили і пригадали, які можуть бути ознаки саме при руховому збудженні та дезорієнтації. Тому давайте з вами спробуємо розглянути практики, психологічні методики, які дозволять вийти із цього складного стану. Я попрошу, якщо, можливо, у вас там десь є під рукою пуста пляшка з-під водички, можливо, ви сьогодні брали. О, чудово. Якщо у когось є там, можливо, якщо у вас немає, можете взяти, десь взяти біля себе, взяли, от я бачу, Соня у нас вже має бутилочку, тому я попрошу, хто має також, відкрутіть, будь ласка, кришечку від вашої пляшечки. І для чого нам потрібна саме ось ця пляшечка? Тому що нам потрібно випустити пар. Якщо людина дезорієнтована, вона не відчуває, що вона може робити. І в такому випадку от ви маєте от весь свій страх перенести на ось цю пляшечку. Ви її маєте ось так скрути, візьміть, скрутіть. Скрутіть, викиньте у цю пляшечку всю вашу силу, всі ті страхи, які у вас були, і зверніть, ось так зробіть із цієї пляшечки. Я хочу сказати, що коли ви зробите ось таким чином, ви зможете позбутися ось того стану, в якому ви перебували, якщо ми з вами спостерігаємо саме те, що ви будете дезорієнтовані. Плюс я хочу сказати, що от якщо ви є активістом стосовно нашої планети, то ви зробите ще вклад у екологію, тому що ви знаєте, що ми маємо сортувати пластик, обов'язково ви знаєте, що є друге життя для пластику, ви бачите теж на слайді. І таким чином ми можемо ще зберегти екологію нашої планети. От я пропоную ще одну, ось ви бачите переді мною подушечку, можливо, у вас там є теж подушечка, там хтось не мав пляшку, але випустити пар ми можемо теж таким ще способом, що ми можемо ось цю подушечку побити. Таким чином ви всі свої емоції будете виділяти саме в цю подушечку. Тобто, хто зараз, будь ласка, беріть біля себе там подушечку, ви маєте її, можете постукати, повибивати пар, все випустити, і з таким чином ви вже зможете дещо справитися із своїм станом, який у вас є. Також ви маєте пам'ятати про те, що ви можете застосовувати таку практику, як mindfulness. Давайте ви візьмете перед собою, усі візьміть якусь річ, яка є біля вас.
Це от я взяв ось таку кришечку від бутилочки. Ви можете взяти гумку, можете взяти, от дівчата можуть взяти там лак, можете помаду взяти, ну що завгодно. От подивіться, в чому полягає суть цієї вправи. Положіть ось той предмет, який ви взяли собі на праву руку. Положили всі на праву руку. Уявіть, що він вам новий. Ви його ніколи не бачили. Але концентруйтеся саме на цьому предметі. Роздивіться його, який колір має. Тепер положіть до іншої руки. Відчуйте його. Можете стиснути в цій руці, в лівій руці. Так, ви його відчули. Тепер візьміть назад до правої руки. І можна виконувати із закритими очима, можете, як вам буде краще. Тепер спробуйте ось цим предметом доторкнутися до вашого мізинця. Спочатку ви легенько доторкаєтеся до вашого мізинчика. Легенько. А потім ви збільшуєте тиск. Ось ті ваші емоції, ви їх маєте випустити, вони у вас мають вийти, і ви маєте дещо змінити ту ситуацію, в якій ви були. Потім переходите до слідуючого пальчика і робите так же само. Ви збільшуєте тиск на ваш пальчик. Так. Потім переходите там до середнього, до вказівного теж тако трете з певною силою і до великого. Скажіть мені, будь ласка, змінилася ваша емоція? Ви так само можете переходити до іншої руки, але у нас трішки мало часу, тому скажіть, будь ласка, от, хто з вас, Ліза, можливо, відволіклася ти від тієї ситуації, яка була в тебе перед цією вправою? Ліза або Наталія.
Так, ну, напевно, так, я відволіклася, думала, як давити, розслаблялась.
Чудово. От бачите, в таких ситуаціях ми вже це можемо змінити. Також ми з вами можемо використати дихальні практики. От ви бачите зараз перед собою, це дихальна практика Світлани Ройс «Вдих-видих».
Вибачте, у вас не перемикаються слайди.
Зараз, вибачте, а зараз який перед вами слайд?
Ні, так як був перший, так і залишився.
Щас, вибачте. Хвилиночку.
А зараз видно?
На боковій панелі перемикайте слайди. На боковій.
Так, я вже це зрозумів.
Робоча панель.
Так, зараз видно вам?
Так, видно.
Так.
Ось дивіться, перед вами є дихальна практика Світлани Ройз. Вона називається «Вдих-видих». Давайте спробуємо з вами цю практику. Перед вами чітко видно презентацію. Ви бачите, там така є зірочка на екрані. Так? Можете доторкнутися до неї пальчиком. Ось там ми будемо стартувати. І ви бачите, що там написано вдих. Тепер ви маєте зробити короткий вдих. Чому короткий? Ви бачите, що є така коротенька лінія, і завжди в нас вдих буде менший, ніж видих. Тому робимо вдих, тільки повторяємо за цими лініями. Вдихаємо і ведемо пальчиком. Тепер дивитеся, є видих. Видихаємо. І ведемо далі пальчиком. Потім знову у нас іде вдих. І потім видихаємо. Давайте спробуємо ще раз. Так же само, як ми робили перший раз. Вдихаємо. Тепер видихаємо. Вдихаємо. І видихаємо. Спробували? Відволіклися. Так, ми трішки заспокоїлись. Тепер давайте перейдемо до наступної практики, тому що коли людина зорієнтована, їй потрібно саме дати можливість отямитися від того стану. Техніка заземлення дасть нам можливість зорієнтувати людину, де вона знаходиться, щоб вона розуміла. Тому вона полягає тобто, коли людина має дійти до реальності. Техніка заземлення проявляється у 5, 4, 3, 2, 1. Тобто, спочатку ми маємо назвати 5 речей, які можна побачити, 4 речі, які можна торкнутися, 3 речі, які можна почути, 2 речі, які можна понюхати, і одну, яку можна спробувати на смак. Давайте швиденько. Юлія, будь ласка, назви 5 речей, які можна побачити. Які ти можеш зараз побачити?
Ну, зараз я можу побачити чашку, холодильник в мене стоїть,
Так.
комп'ютер, телефон і бутилка.
Комп'ютер. Чудово. Катерина, давайте спробуємо, що ти можеш торкнутися зараз.
Ну, я можу доторкнутися до ноутбуку, до телефону, до столу, <laughs> до стільця.
Так. Добре, чудово. Микола, прошу назвати 3 речі, які можна почути.
Які ти зараз чуєш?
Шум вітру, спів птахів, шум у коридорі.
Добре, чудово. Ліза, спробуєш назвати речі, які можна понюхати, десь ти їх зараз маєш?
Так, я можу понюхати вітаміни свої, вони мають запах і парфуми.
Добре. І Вікторія, прошу вас, річ, яку можна спробувати на смак.
Цукерка яка.
Цукерки, чудово. І ось коли ви проведете, ось зможете це застосувати з людиною, вона, звичайно, зорієнтується і вже отямиться і прийде в ту ситуацію, яка потрібна. Також хочу вам показати ще ось таку вправу, метод ключ Хасана Алієва. Це вправа хльоскання руками по спині. Давайте ми спробуємо з вами. Ви можете зараз встати всі. Встаємо, тільки швиденько. Встаємо, ноги поставили на ширині плеч. І тепер дивитеся на картинку, як ви бачите. Я буду вам теж показувати. Ви можете себе охопити і похльоскати руками. Ось так. Тобто ви вже сконцентрували свою увагу на іншому, і таким чином ви можете вже собі допомогти, тобто як зорієнтуватися. Добре, дякую. Сідаємо. Давайте ми тепер з вами спробуємо оцінити, як ви зрозуміли ці практики. Дивіться, я пропоную вам саме зараз проаналізувати запропоновані твердження. Якщо ви з усіма погоджуєтеся, то ви все зрозуміли. Якщо ви щось вам не ви не погоджуєтеся з якимсь твердженням, то ви можете, вам потрібно буде дещо ще допрацювати. Тому можете, от, наприклад, або ви знаєте теоретичний матеріал, або можу визначити стресову ситуацію і назвати способи. Якщо це ви все розумієте, то ви справжні молодці, ви все запам'ятали. І наостанок я хочу запропонувати вам, щоб ви запам'ятали ці правила, як можна вийти із цих стресових ситуацій. І хочу ще побажати берегти себе, тому що усім нам ще потрібно буде святкувати перемогу, і ми, звичайно, на неї надіємося. Ну і прошу вас відреагувати смайликом, сподобалося вам, не сподобалося, щось незрозуміле, можливо. Чудово. Я дякую вам, ви справжні молодці, дуже приємно було з вами спрацювати.